Buongiorno e benvenuto alla tua nuova lezione della lingua italiana. В 27-му занятті рівня А2 ти вивчиш вживання зворотніх дієслів з модальними. Як завжди, на тебе чекає багато практики. Iniziamo! Verbi riflessivi con i verbi modali. Osserva questo esempio. Розглянь цей приклад. Sono in ritardo. Devo vestirmi in 10 minuti. Я запізнююсь. Я повинен вдягнутися за 10 хвилин. Io mi devo vestire in 10 minuti ogni giorno. Я повинна вдягатися за 10 хвилин кожен день. Розглянь ці два речення. Де знаходиться зворотня частка? Подумай над цим. А тепер розглянемо ще один приклад. A che ora ci possiamo vedere oggi? О котрій ми можемо побачитися сьогодні? Mi dispiace, oggi non possiamo vederci. Мені прикро, сьогодні ми не можемо побачитися. Розглянь ці речення, де знаходиться зворотня частка. Я думаю, що було зрозуміло, частка може знаходитися в двох позиціях. І так, почнемо спочатку. Коли в реченні є модальне дієслово, зворотнє дієслово буде в інфінітиві. Частка при цьому може розташовуватися перед модальним дієсловом або приєднуватися до закінчення зворотного. При цьому дуже важливо змінювати її, навіть якщо саме дієслово знаходиться в інфінітиві. Domani mi devo svegliare presto. Domani devo svegliarmi presto. Завтра я повинен або повинна прокинутися рано. Обидва варіанти є правильними. В першому варіанті частка «mi» від'єдналася від зворотного дієслова і розташовується перед модальним. В другому випадку зворотня частка залишилася в інфінітиві дієслова svegliarsi, але вона була змінена на «mi», оскільки дія відбувається в першій особі однини – devo svegliarmi. Зараз перед тобою повна таблиця відмінювання модальних дієслів з двома варіантами розташування частки зворотнього дієслова. Повторюй разом зі мною і звикай до положення часток. Я повинен, я хочу, я можу зібратися негайно. Devo, voglio, posso prepararmi subito. Або mi devo, mi voglio, mi posso preparare subito. Ти повинен, ти хочеш, ти можеш прокинутися о 7:00. Devi, vuoi, puoi svegliarti alle 7. Або, oppure, ti devi, ti vuoi, ti puoi svegliare alle 7.
Він або вона повинен, хоче, може поміряти температуру. Deve, vuole, può misurarsi la febbre. Або, oppure, si deve, si vuole, si può misurare la febbre. Ми повинні, ми хочемо, ми можемо записатися на курс. Dobbiamo, vogliamo, possiamo iscriverci al corso. Oppure ci dobbiamo, ci vogliamo, ci possiamo iscrivere al corso. Ви повинні, ви бажаєте, ви можете вдягнутися як Арлекіно. Dovete, volete, potete mascherarvi da Arlecchino. Vi dovete, vi volete, vi potete mascherare da Arlecchino. Вони повинні, вони бажають, вони можуть зупинитися, щоб відпочити. Devono, vogliono, possono fermarsi per riposare. Oppure si devono, si vogliono, si possono fermare per riposare. Esercizi. Змінюй речення, використовуючи альтернативний варіант розташування зворотньої частки. Ti puoi vestire velocemente. Ти можеш вдягнутися швидко. Тут частка знаходиться перед модальним дієсловом. А тепер тобі необхідно поставити частку в закінчення зворотного дієслова. Якщо тобі потрібно трошки часу, зупиняй відео, відповідай і тільки потім слухай правильну відповідь. La risposta corretta. Ti puoi vestire velocemente? Puoi vestirti velocemente? Ci dobbiamo alzare alle 8. Ми повинні встати о 8. La risposta corretta. Ci dobbiamo alzare alle 8. Oppure dobbiamo alzarci alle 8. Non ti devi preoccupare per me. Ти не повинен переживати за мене.
Non ti devi preoccupare per me oppure non devi preoccuparti per me. Oggi mi voglio divertire. Сьогодні я хочу розважитися. Oggi mi voglio divertire oppure oggi voglio divertirmi. Vi potete cambiare subito? Ви можете перевдягнутися негайно? Vi potete cambiare subito? Oppure potete cambiarvi subito? Loro si vogliono fidanzare. Вони бажають заручитися. Loro si vogliono fidanzare oppure loro vogliono fidanzarsi. А тепер навпаки, ти бачиш перед собою речення, в якому частка зворотня знаходиться в закінченні дієслова. Тож тобі необхідно створити варіант, де частка знаходилася б перед модальним дієсловом. Bambini, non dovete allontanarvi. Діти, ви не повинні відходити. Bambini, non vi dovete allontanare. Oppure bambini, non dovete allontanarvi. Lui può annoiarsi alla festa. Він може нудьгувати на святі. Lui si può annoiare alla festa. Oppure lui può annoiarsi alla festa. А тепер спробуй перекласти декілька речень. На слайді перед тобою знаходяться 6 дієслів svegliarsi, alzarsi, vestirsi, incontrarsi, preoccuparsi і fermarsi. Деякі додатки presto, alle 8, velocemente, con Marco, qui, di questo, bene, più tardi. І модальні дієслова dovere, volere, potere. Я хочу зустрітися з Марко. Зупини відео і напиши в зошиті два варіанти речення з часткою перед модальним дієсловом і з часткою в закінченні. Voglio incontrarmi con Marco, mi voglio incontrare con Marco. Ви можете зупинитися тут. Зупиняй і пиши в зошиті два варіанти.
Potete fermarvi qui? Vi potete fermare qui. Ти не мусиш переживати за це. Non devi preoccuparti di questo, non ti devi preoccupare di questo. Ви можете прокинутися рано? Potete svegliarvi presto? Vi potete svegliare presto? Вони бажають вдягатися добре. Vogliono vestirsi bene, si vogliono vestire bene. Він повинен зупинитися тут. Lui deve fermarsi qui. Lui si deve fermare qui. Я можу піднятися о 8:00. Posso alzarmi alle 8. Mi posso alzare alle 8. Va bene, bravissimo, bravissima, ottimo lavoro. А тепер, як завжди, переходь до домашнього завдання. Цю тему обов'язково необхідно відпрацювати за допомогою письмових вправ. Як завжди, я запрошую тебе в свій інстаграм, де ти знайдеш дуже багато цікавої і корисної інформації, а також на свій сайт, де ти можеш ознайомитися з послугами моєї школи. А ми побачимося на наступному уроці. Arrivederci! Ciao!